Біль у лівому плечі уже кілька тижнів непокоїть 48-річну Олену.
Болит очень сильно ночью, когда я ложусь спать, не могу уснуть. Не могу повернуться в кровати. Вот такая вот какая-то боль, которая не дает спать.
Спочатку жінка спробувала самотужки позбутися проблеми, пила знеболювальне та намагалася не напружувати хвору руку. Але довго уникати фізичної роботи Олені не вдалося, і біль у плечі щоразу повертався.
То там помыла полы, повыкручивала тряпки, и начинает вот болеть вот здесь. Вот и пришлось обратиться к доктору.
Такий стан Олени медики називають артралгією – больовим синдромом в одному чи одразу в кількох суглобах. Зазвичай страждають коліна, лікті, плечі та тазостегневі суглоби. Із проблемою стикається кожна друга людина віком від 40 років. Пришвидшують недугу малорухливий спосіб життя, зайва вага та травми. Артралгія може бути симптомом серйозного захворювання і навіть призвести до інвалідності. Тож при будь-якому дискомфорті у суглобах треба звернутися до лікаря.
Чтобы определить, какое это заболевание, с чем связана проблема, чтобы предотвратить дальнейшее прогрессирование заболевания. Если это там ушиб, либо там травма какая-то, то произвести определенные манипуляции, которые предотвратят дальнейшее прогрессирование процесса, ограничение подвижности необратимое.
Для профілактики захворювань суглобів медики радять передусім більше рухатися та тримати правильну поставу. Займайтеся плаванням та їздою на велосипеді. Уникайте травм та надавайте перевагу продуктам, корисним для суглобів – яловичині, твердому сиру та червоній рибі.